Знаєте, сьогодні часто говорять люди, як же Бог міг дозволити знищити дітей, що Ісус Навин зі своїм військом спеціально знищили невинний народ, тому що в Біблії це записано, що вони були забиті від малого до великого, і зразу таке осудження. І у мене теж було незрозуміння, як же ж так, це ж діти. І знаєте, якщо почитати і розібратися в цьому всьому, так, в Біблії почитати, то що це взагалі означає? Що релігія ханаанського народу, Содому і Гомору, вона була з'єднана з демонами. На вівтарі робили ритуали, нечисте все, так, зустрічі з духовним світом, в жертву приносили, увага, новонароджених дітей, і їх тисячами засовували в посудини і закопували. Тому що сьогодні, коли проводяться розкопки і коли розкопали місто Ханаан, і знахідки, вони вразили всіх. Там закопані тисячі посудин з немовлятами головою вниз. Уявіть собі, сьогодні знаходять кістки, там заживо закопували дітей, тому що суть релігії Содому і Гомору в тому, щоб народжувалися втілені демони. Відповідно, зрештою, Содом і Гомора були знищені. Богу довелося це зробити, тому що вже таке спотворення пішло. Реально від малого до великого там описано, таке було збочення людей в думках навіть. Що навіть коли прийшли ангели за Лотом і його сім'єю, то ці ханааняни хотіли зґвалтувати цих ангелів. Вони прийшли під дім Лота, від малого до великого говорили: «Видай нам ангелів». Уявіть собі, але Лот заступився за ангелів, він вивів своїх дочок. Тому, знаєте, Богу довелося знищити це місто, цей народ, тому що Бог завжди хотів зберегти людину від зла. Від початку створення світу показано це. І є три світи. Перший це світ – це рай, другий – це допотопний, де жив Ной, і третій – це той, в який ми зараз живемо. Це є ера Ісуса Христа. От допотопний світ, за що він був знищений? Знаєте, там взагалі пішло таке спотворення, Бог взагалі стер цей світ разом з усіма. Бог зарив, перш за все, цих великанів, велетнів, які там були, тому що сини Божі, які зрадили Бога, вони переступили Його слово, вони спускалися на землю, і вони з'єднувалися з жінками. І народжувалися великі мутанти, велетні, які заввишки було 1500 метрів. Уявіть собі, вони поїдали все живе, ґвалтували, тільки там все, що рухалося, можна так сказати, і вся земля, вона стогнала від крові. Люди волали до Бога, і Бог сказав Лотові, щоб він будував ковчег. І він врятувався з сім'єю і тваринами, яких Бог сказав зібрати. Тому, знаєте, взагалі фільми, які сьогодні зображують, що великі там титани, мутанти, величезні, все це взято з Біблії. Тому люди, по суті, придумати самі нічого не можуть. А якщо не читають Біблію, то працює диявол над тим, щоб інформація Вона вся береться з Біблії. Диявол взагалі копіює все, що Бог створив. От реально були мутанти, тому що навіть сьогодні розкопки проводяться з Біблією в руках і показано взагалі, які великі споруди, що туди людина не могла взагалі підняти, залізти, і ніяке обладнання не може нагору піднести цей важкий камінь, а він там є. Тобто ці мутанти, які були, вони взагалі використовувалися для того, щоб будувати цивілізації. Реально показано, що до нас були такі цивілізації, які нам навіть не снилися. І сьогоднішні розкопки, вони реально це доводять. І цього пояснити не може ніхто, тому що наше покоління в порівнянні з тими знахідками, цивілізаціями деградує, а не вдосконалюється. Тому що відступає від Бога, від Божого Слова. Тому читайте Біблію і не будете обмануті, і слухайте тих людей, які пояснюють Біблію, і будете просвітлені. І напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Біблію, зростати духовно. А якщо вас цікавить більше інформації, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Нехай Господь вас береже.